Усім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст незалежного медіафоруму «Мій погляд». Біля мікрофону Denys Vitkovskyi. На календарі двадцять третє березня дві тисячі двадцять третій рік. Дуже вже довго я нічого не випускав, але з огляду на стрімкий потік новин та великі зміни, які відбулись не тільки на фронті, але й в світі, з'явився привід це проаналізувати. Можливо, ми спробуємо збудувати нові прогнози та зрозуміти, куди котиться цей світ. Китайський лідер Сі Цзіньпін днями відвідав міжнародного злочинця Владіміра Путіна. Що ж так цікавить китайський уряд в Росії, що попри токсичність Владіміра Кривавого та його розбитий міжнародний імідж, Сі Цзіньпін все ж прибуває з візитом до Кремля. Почнемо з того, що китайці в першу чергу піклуються про свої власні інтереси. Їх дуже цікавить Тайвань, Тибет, Росія та багато інших регіонів та країн, але передусім лише тому, що вони переслідують виключно свій власний інтерес. В даному випадку, на відміну від вільного Тайваню, Росію зараз можна розглядати як регіон китайського впливу. Але Путін, очевидно, не виправдовує сподівань Сі Цзіньпіна, і я гадаю, що саме тому він і їздив до Москви, адже пан Сі не рівня Путіну, і якщо хтось вважає, що президент Росії підвищив свій імідж цим візитом, я гадаю, що це більше схоже на намагання взяти оскаженілого тирана під контроль. Хоча варто зазначити, явних ознак прямого впливу китайців поки не спостерігається. Війна продовжується, і Путін не залишає своїх амбіцій. Я думаю, що уряд Китаю не зацікавлений в поваленні режиму Путіна. Вони можуть закривати очі на війну і, можливо, готові інвестувати в Кремль, постачати зброю, але лише тому, що хочуть зберегти Росію в межах свого впливу. У попередніх підкастах я намагався пояснити, що саме цікавить китайців в Москві. Окрім поширення свого впливу у світі, мова може йти про доступ до ресурсів та, по суті, прямий вихід до Європи. Окрім того, китайська економіка сьогодні потребує порятунку. Вперше майже за півстоліття розвитку там спостерігається спад. Насправді, положення Китаю може тільки погіршитись. Сьогодні перед цією країною стоїть серйозний вибір. Або вони жертвують Росією заради мирних стосунків із Заходом, або доведеться піти в ізоляцію вслід за Москвою. І також не вщухають розмови про китайський план миру. Тут Сі Цзіньпін, можливо, переслідує дві мети – підвищити статус Китаю в очах міжнародної спільноти та спробувати змусити її піти на компроміс у тайванському питанні. Також цей план може бути вигідний і Владіміру Кривавому. Перемир'я дасть змогу накопичити нові сили, закріпити за собою захоплені території, підвищить політичний імідж тирана і дасть нові можливості для нових воєнних кампаній. На тлі цього ми бачимо, як активно мобілізується західний світ. Країни Європи передають Україні літаки та боєприпаси, укладають нові договори, будують спільні оборонні стратегії. Зокрема, Японія разом із Польщею домовились про запровадження нових санкцій проти Росії, а США та Канада обговорюють спільну роботу з підтримки України. І тут я можу додати лише одне. Хто б не став зараз на сторону Росії, Захід, очевидно, це вже не лякає. Можливо, прийшов час бойкотувати Китай та шукати нових економічних партнерів. Очевидно, що глобалізація світу стала на паузу. Формуються нові табори на основі ідеологій. Тиранічний схід проти демократичного та вільного Заходу. І якщо ви уважно почнете стежити за китайським інформаційним простором, ви зрозумієте, про що я. Ця країна почала дублювати російську пропаганду. Її більше не можна вважати неупередженою стороною. Думку щодо китайського панування у східній півкулі також озвучив Джон Болтон, заступник держсекретаря з контролю за озброєнням, постійний представник США в ООН. Він вважає, що Китай є безпосереднім активним партнером Росії та допомагає їй обійти економічні санкції. Також пан Болтон звернув увагу на те, що хоч Китай напряму і не постачає зброю в Росію, країна може зробити це через посередників, наприклад, Білорусь або Північну Корею. Але Джон Болтон підкреслює, що таким чином росіяни швидко попадуть в повну залежність від Китаю. Також у своєму коментарі до «Голосу Америки» пан Болтон відзначив нерішучість США у застосуванні можливих санкцій проти Китаю. Однак сам Китай не полишає спроб досягнути економічного та інформаційного впливу у світі. Сьогодні усі китайські компанії, такі як Xiaomi або TikTok, становлять небезпеку для нас всіх. І не варто опиратися на фантазії щодо добрих намірів Піднебесної. Ви можете погоджуватися з цими твердженнями або ні. Я, наприклад, підтримую думку Болтона і раджу подумати над тим, якими пристроями та товарами ви користуєтесь, та яким застосункам довіряєте свої дані. Щодо озброєння, яке Україна отримує від Заходу, ми спостерігаємо передачу великої кількості танків, боєприпасів, систем П П О та навіть літаків. Думаю, що більш ніж очевидно, що Україна планує масштабний контрнаступ та активно накопичує зброю. Вже наступного місяця у нас запрацюють комплекси П П О «Патріот». А до кінця року ми можемо отримати сучасні літаки еф шістнадцять. Нагадаю, що спочатку Захід блокував передачу цих літаків.
Але генеральний секретар НАТО днями підтримав це рішення. Можливо, незабаром з цього приводу будуть переговори. Окрім цього, активні та сміливі рішення наших партнерів про передачу тієї чи іншої зброї, скоріше за все, напряму пов'язані з діями Путіна. Але поки що Захід застосовує стратегію послідовності, хоча варто було б спробувати діяти на випередження, адже Україна, гадаю, вже здобула той безцінний кредит довіри. Окрім усього, зараз саме час не тільки озброюватись та планувати контрнаступ. Думаю, прийшов час будувати оборонні комплекси, вдосконалювати українську логістику та залучати автономні системи оборони, серед яких можуть бути дрони, як наземні, так і повітряні. Вже сьогодні існують озброєні роботи у вигляді невеликих машин з камерами та зброєю, обладнані тепловізором, нічною оптикою та іншими сучасними технологіями. Так само існують і морські дрони, і сьогодні наша держава вже має цілий флот. Раніше повідомлялось, що Україна розпочала збір коштів на будівництво першого у світі флоту безекіпажних ударних катерів ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні такими ударними дронами роблять бавовну в окупованих портах Кримського півострову. Насправді я не просто так торкнувся цієї теми українського озброєння на базі безпілотників, адже зараз точаться дуже важкі бої в напрямку Сходу. На жаль, втрати є не тільки у противника. І ми маємо думати про те, як зберегти життя нашим солдатам. Адже солдат повинен жити, аби жили ті, кого він захищає. Саме тому я закликаю всіх мобілізуватись та активно допомагати нашій армії. Своєчасна допомога може зберегти життя нашим воїнам, а передусім тим, кого вони захищають в тилу. Адже це взаємопов'язані світи. А на цьому поки що все. Незабаром очікуйте нові серії підкастів. Бережіть себе та своїх близьких. Біля мікрофону працював Denys Vitkovskyi. До зустрічі!